Знімав вчора відео, займаючись зранку вправами фізичними, і говорив. Але говорив пустими словами, взагалі не наповненими. Загрузив це відео, а вечором видалив. Видалив, бо не міг залишити цього в світі. Я не бажаю плодити в цьому світі пусті слова. Слова, які не справжні. І ці несправжні слова я не хочу їх. І коли до тебе говорять несправжніми словами, тобі неначе задають інерцію теж відповісти несправжнім словом. Але істинно людина хоче, щоб ти заговорив саме словом істини, відповів їй, нагадав їй про істину, про справжнє. І нехай це буде мовчання. Це теж відповідь. І цікаво, що мовчання, воно не закінчується. Воно неначе не можна сказати, що я тобі відповів, тому що відповідь триває. І ця відповідь своєю тривалістю якраз і нагадує про внутрішнє, справжнє, істинне, про те, що відповідає духу, серцю, те, що веде в своє в любов, а не що попало, що підряд, побільше. Це не, це не воно. Можна безмежно накидувати на себе все більшу і більшу кількість чогось. Але коли воно без контакту з серцем, то це не про те. І скільки не набирай і не присвоюй собі Медальки доблесті і честі, що достоинство, що уважаема людина, стільки заслуг. І ззовні можна оцінювати, неначе така активність, така діяльність, вона, е, ну, вона соціально одобрюєма. Але часто, правда, в протилежному від соціумі напрямку. І коли ти йдеш по шляху істини, може бути таке, що в більшості випадків доведеться обирати протилежний напрямок. Але це не доведеться. Це буде обиратись. Тому що це вибір з істини. Вибір з істини буде таким. Буде і не один раз, а щодня. Щодня, тому що людина істота соціальна, їй характерна кількість, велика кількість зустрічей з іншими людьми протягом дня. Як з прямим контактом, тобто спілкуванням, так і з непрямим, просто знаходячись в одному місці. І не, не слід насилувати себе цією великою кількістю контактів, якщо його не хочеться. Не завжди хочеться багато. Тому хотілося нагадати собі і всім, і собі у всіх про справжнє в кожному.